І за донати <laughs> вдячна, і за спонсорську програму, хто підписався, теж дуже вдячна. Ну це просто мене Вася сьогодні розсмішив. Вася приколіст, звісно. З тією спонсорською програмою. Я не знаю, під яким він сьогодні чатом. Я не знаю, чути вам чи не чути так, бо вже втомилася рука тримати. Так, зараз я вимикаю комп'ютер. Вася, звісно, приколіст. Йожик в тумані, якщо ви мене чуєте. А, а, всі люди як люди, а Вася в своєму репертуарі. М, Так. Хтось дарить просто спонсори телефон, прислали в подарок. А Вася, сміх і гріх, п'ять гривень, це цирк. Це цирк. Ой, нищета та бідність, да? Ну, а, а, знаєте, в кого що є, чи- чим багатий, тим і радий. Якщо хтось багатий на лишні п'ять гривень, <laughs> це мене просто цей донат розсмішив. У мене донати набагато більші. Ну, це взагалі, у мене спонсорська програма з п'ятдесяти гривень розпочинається. А він мені п'ять гривень. Ну це сміх, це сміх, це просто позорище. Вася сам себе опозорив. Так, <clears throat> добре, навіть чашки кави не вип'єш за такі гроші. І вони мені не треба.